Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Вибухонебезпечно. На гарячу лінію народного контролю звернулась мешканка міста Дрогобича, вулиці Тарнавського, 34. Жінка налякана вибухом газу, що стався у неї в квартирі.
Дивлюся, догори стовбуром підняло мені аж до церкви.
Пані Віра поскаржилась на відповідальні служби міста, які не можуть дати раду її проблемі.
В неділю в годині 12:30 хвилин стався в мене в будинку, ну, в квартирі вибух. Коли я обернулася, я думала, що в мене в спальні впало щось. Коли я обернулася, дивлюся, а то в мене вибух, ну, в пічці. І стовбуром догори пішов дим.
Пенсіонерка розповіла, що одразу викликала аварійну газову службу, працівники якої опломбували газову трубу.
Міліції обоє.
Пані Віра також повідомила журналістам народного контролю, що зверталась в інші відповідальні структури міста, проте наразі безрезультатно.
Заява. Одна, друга. Ми звернулися в прокуратуру, от вони нині прийшли. Вся газова, ЖЕО, і розбивають канали, то все вони рішають. І він прийшов, бачите, самі майстер. А яку причину самого вибуху, вони ще мені не... Чи канал де забитий, чи що. Вони причини ще не знають. Тяга, провірили тягу, тяга є, кругом тяга. А саму причину, що вибух у мене другий раз, тоді в тому 3 роки стався вибух вночі в 12 годині. То вже другий раз вибух.
Усі сусіди власниці квартири з газовою проблемою не приховують свого переживання. Люди зізнаються, що просто бояться, що одного дня їхній будинок може взірватись. Перш за все, мешканці хочуть з'ясувати причину цієї ситуації для того, щоб запобігти лиху.
Був вибух, видно, що газу. Видно, що газ то вибухнув у сусідки, розумієте, вона запалювала, старша людина. Ну, але будинок, мій будинок старий. От. І в каналах ну, затримався газ і він вибухнув. З мого боку нічого такого не було, але в мене просто-напросто відвалилася штукатурка внаслідок вибуху.
Журналісти вже взяли питання мешканки вулиці Тарнавського, 34 на контроль. Про з'ясування деталей, а також про вирішення газової проблеми обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах.
Народний контроль нагадує про важливість своєчасного виявлення проблем, пов'язаних із газом у приміщенні. При найменшому запаху газу або підозрілій роботі газових пристроїв у вашій квартирі негайно телефонуйте на номер 104. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.